Рада національної безпеки та оборони запровадила санкції щодо народного депутата, лідера партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка та ще 4 громадян України. Відповідний указ кілька хвилин тому оприлюднили на сайті президента України. Йдеться про мільярдерів Ігоря Коломойського, Костянтина Жеваго, Геннадія Боголюбова, а також Віктора Медведчука. Санкції передбачають, зокрема, блокування активів підсанкційних осіб, повне припинення дії, припинення торговельних угод та спільних проєктів, зокрема у сфері безпеки та оборони.
У вчорашньому вечірньому зверненні Зеленського, опублікованому на сайті, на офіційному YouTube-каналі, президент назвав рішення Ради національної безпеки та оборони, цитую, відновленням справедливості.
Інформацію про санкції на своїй сторінці у Фейсбук ще 12 лютого прокоментував і сам Порошенко. Політик звинуватив у запровадженні санкцій президента України та поклав на нього відповідальність за можливі негативні наслідки цього рішення.
РНБО таки ухвалила антиконституційне, політично вмотивоване рішення провадити проти мене, Петра Порошенка, як проти лідера опозиції та п'ятого президента, санкції з абсолютно незаконними обмеженнями. У цьому злочині є багато співучасників. Вся команда Зеленського, Кабінет міністрів, який нагнули на абсурдне подання, члени його РНБО, які тихенько з-під подполу піднімали руки. Але замовник, виконавець і підписант один. Особисто Зеленський. Це просто помста за те, що ми єдині не боїмося говорити правду і називати речі своїми іменами. Чому вони це роблять? Ненависть, страх, помста. І тому, що в них почалися вибори. Не в нас, у влади.
А от що про це казав Володимир Зеленський у вчорашньому вечірньому зверненні, пропоную послухати.
Захищаємо нашу державу та відновлюємо справедливість. Кожен, хто знищував національну безпеку України та допомагав Росії, кожен повинен відповідати. Мільярди, які були зароблені фактично продажем України, українських інтересів, української безпеки, повинні бути заблоковані і повинні працювати на захист України і українців. І це буде обов'язково.
І про рішення РНБО поговоримо із аналітикинею руху «Чесно», який займається аналізом діяльності політиків та осіб, що впливають на політичну систему. Софія Лазарова доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, Софія.
Вітаю.
Власне, ми почули думку попереднього президента і підсанкційного тепер Петра Порошенка, що це вже про вибори. А яка ваша думка стосовно цього рішення і чи варто було би додати до цього списку, можливо, інших додатково осіб із партії регіонів колишньої, які наразі є і неосудженими, і не підсанкційними? Як ваш аналітичний портал оцінює таке рішення?
Так, ну щодо виборів, ми всі розуміємо, що невідомо, коли вони будуть, немає якихось дат, і тут важко давати оцінку, з чим пов'язане це рішення, чи пов'язане воно з якоюсь вірогідністю проведення виборів. Поки що в нас є воєнний стан, і вибори в цих умовах неможливі. Крім того, ми знаємо, що в парламенті є внутрішня домовленість проводити вибори не раніше, ніж через 6 місяців після завершення воєнного стану. А щодо осіб, які могли б опинитися в списку санкцій, то щонайменше є звернення народних депутатів, яке вони голосували у грудні до президента щодо осіб, проти яких варто було б запровадити санкції на думку народних депутатів, оскільки ці особи пов'язані якимось чином з Російською Федерацією, з підтримкою Російської Федерації її дій в Україні. І, власне, після цього звернення, наприклад, були ж запроваджені, ми пам'ятаємо, вже на початку цього року санкції проти лідера проросійської ОПЗЖ Юрія Бойка. І так само в тому санкційному списку був Нестор Шуфрич, але, наприклад, отут теж контрастує трошки те, що проти Юрія Бойка в санкційних рішеннях там буквально одне обмеження – це позбавлення держнагород. Ну, а вчорашнє рішення так по Петру Порошенку, там теж є цей пункт про позбавлення державних нагород, які, якщо їх має Петро Порошенко, але також і блокування певної фінансової діяльності. Такі заходи проти Юрія Бойка, наприклад, не застосовувалися.
Я от подивився якраз саме рішення, той додаток до документа, який оприлюднений як указ президента. І всі санкції, які застосовуються проти п'ятьох осіб, яких ми назвали, вони всі одинакові. І там є, зокрема, і крім позбавлення нагород, це блокування всіх активів, обмеження торгівельних операцій, обмеження або частково там додавати гроші у статутні капітали, виводити ці капітали. Мене ще інше зацікавило те, що заборона користуватися радіочастотним спектром України, а також обмеження або припинення надання електронних комунікаційних послуг і використання електронних комунікаційних мереж. Всі ці санкції безстрокові. А що це значить? Це значить, що будуть припинені діяльність 1+1, а також П'ятого каналу?
Я думаю, що тут вже треба більше питати в органів, які відповідають за реалізацію виконання цих санкцій, як вони там відповідають за різні пункти. Ну, бо, власне, коли вводяться санкції, там сказано, що контроль за їх виконанням там відповідні органи мають нести. Але я думаю, якщо є якесь саме право використання цих частот, власне, на людині, яка є підсанкційною особою, то, певно, ці обмеження можуть передбачати, ну, позбавлення права користуватися цими речами, як воно і сказано в указі.
На кого цьогоріч і в минулому році були накладені санкції, і чи можете ви зараз їх порівняти із тими санкціями, які наразі будуть накладені на Петра Порошенка і інших мільярдерів? Чи можна говорити, що це суттєво значніші, більші, безпрецедентні за своїм масштабом і, власне, чи більші вони за попередні випадки накладання санкцій?
Загалом у нас є, наприклад, 10 народних депутатів, тепер вже 10, які підпадали під санкції РНБО в різні моменти. Ми пам'ятаємо, що почалося це саме, якщо народних депутатів, з санкцій проти Віктора Медведчука і Тараса Козака, двох депутатів проросійської ОПЗЖ. Власне, був санкційний пакет, який позбавляв кількох народних депутатів також громадянства. Це була один з тих от пунктів, які обмеження вводяться. І це шестеро народних депутатів, це п'ятеро з них, це, власне, депутати від ОПЗЖ. Це в нас Ренат Кузьмін, Тарас Козак, Медведчук, Вадим Рабінович і Андрій Деркач, позафракційний депутат, але теж проросійський. І також в цьому списку ще був Ігор Васильковський, такий депутат від «Слуги народу», який мав друге громадянство. І вже після 22-го року цих шістьох нардепів, їх в рамках санкцій РНБО позбавили громадянства. Відповідно, вони втратили депутатські мандати, тому що вони не можуть бути депутатами без українського громадянства. Ну і плюс ще 4 людини, проти яких запроваджували РНБО санкції в різні моменти, саме народні депутати. Це, власне, вже згадані Нестор Шуфрич, Юрій Бойко нещодавно, Петро Порошенко і ще Вадим Новинський. Проти нього також були санкції в рамках отого так званого церковного пакету, коли там різні релігійні діячі проти них накладали РНБО санкції.
Які це мало наслідки для цих людей? Тобто, чи є реальні ув'язнені, чи вже є вироки суду стосовно тих, кому там інкримінували або державну зраду, або чи йшло воно в пакеті з санкціями?
Так, ну санкції йдуть окремо із судовими рішеннями, тобто суди окремо розглядають кримінальні справи або інші справи, пов'язані з цими народними депутатами. По більшості з них є справи щодо державної зради. Наприклад, Вадим Новинський, це там теж цікавий кейс, в нього не було на момент введення санкцій ніякої кримінальної підозри, принаймні публічно оголошеної. І потім вже СБУ, коли там повідомляла, здається, навесні 23-го року про те, що відкрито кримінальну справу у зв'язку з намаганням Новинського вивести певні активи з-під санкцій, і тільки от нещодавно він отримав вже підозру у державній зраді. Але загалом наслідки тут більше прямі, ті, що вказані в санкціях, тобто там, якщо було позбавлення громадянства, ну позбавлення громадянства, втратили мандати, якісь економічні обмеження. А власне щодо судових справ, то всі вони перебувають на стані судового розгляду. Хтось, як Нестор Шуфрич, чекає на рішення суду в СІЗО, а хтось, власне, вже давно не перебуває на території України і судиться заочно.
Чи бачите ви ознаки політичного переслідування в даному випадку і чи, можливо, ви вже дізнавалися, бачили реакцію міжнародних правових організацій стосовно такого рішення РНБО?
Я ще не бачила реакції саме міжнародної, тобто якихось зарубіжних політиків чи інших активістів. Так, ми бачили заяву Петра Порошенка, що він вважає ці дії політичним переслідуванням. А насправді тут важко якби судити зі сторони там як громадська організація, чи є це, чи не є політичним переслідуванням. Ми розуміємо, що дійсно тема виборів вона десь є у повітрі, але з іншого боку, чи маємо ми там право піддавати сумніву в рішення РНБО, якісь рішення державних органів? Тобто тут якби важко сказати, бо тоді можна піддавати сумнівам і інші рішення. Це, я не думаю, що є компетенція нашої організації, і важко насправді оцінювати цю ситуацію. Тобто в указі президента там не сказано конкретних причин, за що запроваджені ці санкції. Я так розумію, це йде в цьому поданні Кабінету міністрів, на основі якого запроваджені ці санкції, і ми бачимо там лише, що це відповідно до тих статей, які законів, які, власне, регулюють діяльність Ради нацбезпеки і оборони, дозволяють їй, дають їй такі повноваження, як запровадження санкцій. І ну, власне, ми чули офіційну позицію, чому це зроблено, і можемо там вже з цього відштовхуватися.
Пані Софія, скажіть, будь ласка, а чи є публічними ті документи, які направляє Кабмін до РНБО, на основі яких і формуються санкції?
Я не впевнена, чи є вони публічними, тому що так, ми бачимо указ, ми бачимо перелік осіб в додатках, щодо яких застосовуються санкції, так, але принаймні на сайті Офісу президента не було опубліковано з цього подання Кабінету міністрів. Це треба додатково пошукати чи перевірити, чи є воно публічним.
І скажіть, будь ласка, чи санкції передбачають того, що підсанкційна особа, якщо вона є народним депутатом, то вона не може займатися політичною діяльністю, наприклад, не брати участі у виборах, а також має скласти свій мандат?
В переліку тих причин, за якими народний депутат має складати мандат, в Конституції такого не вказано. Там є чіткий перелік, 7 причин. От, зокрема, втрата громадянства так, але якщо в санкціях немає позбавлення громадянства, то, відповідно, немає підстав для втрати мандата. Набуття кримінального вироку суду – це є підстава для втрати мандата, але так само це не регулюється санкціями, це, власне, якщо суд завершить розгляд справи і винесе свій вирок. Тобто таких наслідків з позбавленням мандату їх по санкціях бути не може.
І в мене ще одне питання виникає, можливо, ви знаєте, чому зараз?
Теж доволі цікаве питання, тому що, наприклад, з Юрієм Бойком, так ми пам'ятаємо, було дуже багато питань в журналістів, активістів, чому так пізно.
Так.
Проросійський депутат, який від забороненої партії був обраний і продовжував нести в суспільство певні ці проросійські наративи, так робив це більш-менш спокійно 3 роки після початку повномасштабного вторгнення, а санкції ввели запізніло. Але я думаю, що це питання теж до Ради нацбезпеки і оборони, чи це було питанням того, що довго збирали якісь там, не знаю, доказову базу, або ж готували якісь документи, чи це питання того, що так, це політичне рішення, бо часто рішення РНБО – це теж такі, можна сказати, політичні рішення, в який момент щось зробити, і знайшлася якась політична воля, політичне бажання зробити це саме зараз, теж не виключено. Тобто, чи були об'єктивні причини, чи такі більш суб'єктивні.
Ну, от я знайшов якраз те рішення, яке ви говорите про пана Бойка, опубліковане на сайті президента України, то санкції застосовані безстроково, і там дійсно тільки один пункт – це позбавлення державних нагород України і інших форм відзначення. Більше ніяких санкцій проти Юрія Бойка не було застосовано.
Так. Економічних санкцій не було застосовано, таких, які застосовані проти більшості підсанкційних осіб, насправді.
Так, бо в цьому ж документі, в цьому ж додатку було санкції проти багатьох інших, зокрема проти Світлани Крюкової.
Це теж цікаво.
Ось, і там було і позбавлення державних нагород, і припинення дії або зупинення ліцензії, обмеження торгівельних операцій і так далі, і так далі, і набагато більше.
Але я думаю, що в тому списку, який надсилали народні депутати в зверненні до президента щодо осіб, яких вони вважають, варто теж запровадити різні форми санкцій, цей далеко не весь список ще потрапив, власне, під санкції, тобто з тих, які рекомендували народні депутати президенту.
Тому...
Тому теж тут ще питання, чи знайдеться політична воля дозапровадити санкції проти тих проросійських осіб, які фігурували в тому списку народних депутатів. І так, можливо, чи знайдеться політична воля зробити більш суворі санкції щодо проросійських політиків у парламенті.
Багато питань, мало відповідей, але ми будемо шукати як журналісти їх і будемо впродовж нашого ефіру далі намагатися зв'язатися, в тому числі і з представниками партії Петра Порошенка, і зрозуміти більше, яка в них буде подальша позиція стосовно цього питання. Вам наразі дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, Софія Лазарова, аналітикиня руху «Чесно», була з нами на прямому зв'язку. З нею говорили про запровадження РНБО санкцій проти Петра Порошенка, а також ще трьох олігархів.